Всім привіт від PaniBibliotekarki! Сьогодні читаємо книжку про рослини. Наталія Чуб. Видавництво «Ранок». Ой, що це? Горошина проростає, росте, розквітає, дає плоди. Експеримент. Уяви, що ти справжній учений. Давай разом посадимо в горщик із землею зернятко і станемо його поливати. Щоправда, доведеться набратися терпіння, щоб зернятко зійшло. Має пройти багато часу. Наприклад, горошина проростає близько 10 днів. Відгадай, поглянь, це листя різних рослин. Спробуй відгадати, з якого дерева кожен листок. А коли підеш на прогулянку, відшукай ті дерева, листочки яких тут намальовані. Глянь, листочок берези, листочок липи, каштан, дуб, клен, горобина. Прекрасні квіти, яких лише квітів не буває в природі. Яскраві, духмяні, ніжні, тюльпан, волошка синя, дзвіночок, гербера, ромашка, нарцис. Квіти завжди тішать нас своєю красою. Вони відрізняються за формою та забарвленням. Від блідих і непоказних до дуже яскравих і незвичайних. Більшість квітів приємно пахнуть, так вони приваблюють комах, щоб ті опилювали їх. Дерево. Дерева – це теж рослини. Вони бувають великі й маленькі, з густою кроною й дуже худенькі. Гляньте, коріння, стовбур, листя, гілки. Оце зверху все крона. Скільки листочків росте на дереві? 250 тисяч або навіть 300 тисяч? Ого, це дуже багато. Дерева виділяють кисень. А ти знаєш, що саме завдяки йому ми дихаємо? Отже, дерева допомагають нам дихати. Листя поглинають вуглекислий газ і виділяють кисень, яким ми дихаємо. Що є у дерева? Є крона, гілки, листя, стовбур і коріння, так? Найбільше та найменше. Найвище дерево у світі – секвоя. Це дерево вічно зелене. Його висота може сягати понад 100 метрів. Це приблизно як 30-поверховий будинок. Секвоя може прожити до 3000 років. Найменше деревце у світі – це карликова верба. Його висота всього лише 6 сантиметрів. Ось погляньте, карликова верба і секвоя вічно зелена. Фрукти. Їстівні дуже смачні. Фрукти – це соковиті плоди дерева або куща. Їх люблять люди й тварини.
Фрукти бувають різноманітної форми, а на смак вони можуть бути не тільки солодкі, але й дуже кислі. Наприклад, такі як лимон. Фрукти можна їсти сирими або варити з них варення і навіть робити цукерки. А які фрукти ти знаєш? Які з них куштував? Черешня, яблуко, груша, вишня. Які ще ти знаєш фрукти? Зелені розбійники або прекрасні хижаки. Виявляється, є рослини, які можуть нападати на комах. Ось вони які причаїлися, і гам, пастка зачинилася. Ці рослини ще називають комахоїдними. Вони дуже хитрі. Відразу навіть не збагнеш, що вони харчуються комахами. На вигляд такі милі. Бачите? У ялинки голочки колючі. Не у всіх дерев є листя. Вірніше, воно є у всіх. Але в деяких дерев листя нагадує гострі голки. Листя хвойних рослин, хвоя, має вигляд довгих або коротких голок. Знаєш великий секрет? Є дерева, які восени скидають своє листя, а навесні на них виростають нові молоді листочки. А хвойні дерева і влітку, і восени, і взимку, і навесні завжди зелененькі та веселенькі. Глянь, ялина, сосна, мордина. Бачив такі? Водяні рослини. Деякі рослини так люблять воду, що в ній живуть. У річках, озерах, ставках можна побачити безліч рослин. Вони ростуть на дні або плавають на поверхні. Прекрасні квіти плавають по воді в оточенні зеленого круглого листя. Це латаття. Їхнє коріння тримається за дно річки чи ставка. На дні морів і океанів також можна зустріти різноманітні рослини. Вони ростуть на глибині 200-250 метрів, адже глибше не вистачає сонячного світла, необхідного для їхнього росту. Колючка плюс колючка. Ці незвичайні рослини називаються кактусами. Одні з них дуже колючі, а інші майже пухнасті. Навіщо ж їм потрібні колючки? Кактуси ростуть там, де дуже жарко. Вони накопичують вологу у своїх товстих стеблах. Ось так хитро вони пристосувалися до спеки і нестачі води. А колючки потрібно кактуси, щоб його не з'їли. Країна корисних овочів. Овочі ростуть на городі. Вони, як і фрукти, дуже корисні. Ми їх використовуємо для приготування їжі. Назви овочі, які ти тут бачиш. Бачиш капусту? А морквину, буряк і гарбуз. Так? Ходить гарбуз по городу, питається свого роду. Це з іншої книжки. Світ рослин величезний, дивовижний. Кожен листочок, кожна пелюсточка чи стеблинка приховують у собі безліч таємниць. За рослинами цікаво спостерігати, адже вони весь час ростуть, весь час змінюються.
А ще вони дуже-дуже гарні. До зв'язку, до нових книжок. Гарного вам дня. Дякую за увагу.